Знов таки, військова економіка – це дуже специфічна економіка. Навіть якщо вона показує зростання, це зовсім не означає, що від того людям стає краще жити. Ні, від того людям не стає краще жити, але ця військова економіка, вона вимиває серйозні розміри з державного бюджету.
Угу.
Навіть якщо подивитися на їхній бюджет, який заплановано на наступний рік, сто шістдесят п'ять мільярдів доларів іде на військову економіку.
Це рекорд, здається, це навіть більше, ніж, вибачте, напередодні вторгнення вони готувалися, там був менший військовий бюджет.
О, да, це набагато більше. Це вже, навіть якщо вірити офіційній статистиці, то це вісім відсотків їхнього В В П іде саме на військову економіку. Ну, зрозуміло, коли ти інвестуєш стільки на військо, і це тільки по відкритих даних. Якщо подивитися ті дані, які є там приховані, то можна взагалі думати, що там цифра буде сягати від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків лише на військовий сектор. Ну, і від собі це значні обсяги. Ми ж говоримо з вами про економіку таку достатньо значну. Але коли ти зростаєш по війську, треба розуміти, що десь треба брати гроші. А де брати гроші? В державному бюджеті. А державний бюджет отримує менше грошей зараз. Від того діра в державному бюджеті зростає. А проблема в Росії, коли зростає діра в державному бюджеті, бо вони не можуть знайти, а яким чином її можна профінансувати. Це не Україна, в якій є партнери, там тяжко, але все ж таки ми можемо фінансуватися за рахунок наших союзників і партнерів, отримувати кредитний ресурс, інколи грантовий ресурс, але ми його отримуємо. І у нас діра може в відсотках до В В П більша, але ми її повністю можемо перекривати. Вони не можуть цього зробити. Тому вони ж в паніці шукають, а де знайти кошти. Вони будуть обмежувати соціальні виплати. І от для того, щоб обмежувати соціальні виплати, Кремль готується до того, що може бути, навіть не зира-, не дивлячись на те, що начебто ми бачимо цю всю офіційну пропаганду, офіційну статистику, яка надходить з Росії, ми розуміємо, що коли ти витрачаєш кошти, які мали б направлятися на соціальний сектор, то соціальна напруга буде зростати.
Угу.
Зростання соціальної напруги на всяк випадок Кремль реагує вже зараз, і він збільшує набагато більше відсоток, ніж всі решта витрат, я маю на увазі з військових витрат, вони збільшують витрати на силовий блок.
Угу.
Має бути, має бути кнут для того, щоб цей кнут, якщо буде якийсь ропот в соціальному секторі, для того, щоб ситуацію для Кремля стабілізувати в тому руслі, в якому вони хочуть.